Друзі, мої вітання усім. Ви на ютуб-каналі Таємний Вісник. Мене звати Вероніка Булавіна, а в гостях сьогодні неперевершена усіма улюблена наша відьмочка Тетяна Гай. Пані Тетяно, рада вас бачити. Вітаю на нашому каналі.
Вітаю вас, пані Вероніка, вітаю всіх глядачів Таємного вісника. Сьогодні за допомогою колоди карт Таро будемо відкривати і розкривати всі таємниці, все, що приховано, все будемо розглядати. І я впевнена, що наші глядачі подякують нам за це вподобайкою.
В будь-якому випадку, блін, ну прям такий, такий, такий настрій відчуваю, не знаю, аж мотивує, хочеться вже одразу розпочати, щоб там розкласти всі ці карти, по колоду, подивитися, що ж там нас чекає.
<laughs>
Власне, пишемо ми цей випуск шістнадцятого жовтня. Дуже багато е, цікавих зустрічей нас чекає. Кажу конкретно про зустріч Зеленського Трампа сімнадцятого жовтня, але про це поговоримо трошечки згодом. Розпочати хотілося б з е, заяви Буданова про те, що українцям варто бути готовими до того, що наступні роки не будуть мирними. Що саме він мав на увазі, коли казав про те, що наступні роки не будуть мирними, і, власне, чи це йдеться про активну фазу бойових дій, гібридні загрози, чи все ж таки загалом от період військової такої напруги, з якої ми не виходимо?
Хм. Ну, карта диявола, перша карта, яка в нас випала. Тут треба, знаєте, ну ми всі знаємо пана Буданова, знаємо його такий підхід і говорити з загадками. І тут в цій заяві теж була певна провокація. А, і тут є натяк на те, що ми не здамося в жодному разі перед ворогом. І про те, що якщо треба будуть роки, щоб знищити всіх рашистів, а знаємо, що країна велика, рашистів там багато, то ми будемо над цим працювати. Тобто тут швидше туз жезлів нам говорить, знаєте, як про заземлення, про те, що ми не здаємось, ми не відступаємо, а навпаки, можливо, продовжимо вести бойові дії уже на території рашистів.
Прекрасно, прекрасно. Питання до вас наступного характеру. Ця заява, вона лунала і стосується виключно України, чи все ж таки е, Європи також?
Ні, тут виключно України, тому що карта закоханих падає на, е, на бік України, але е, ну, ми знаємо, що Україна – це живий щит, і якби не Україна, хто зна, де був би ворог.
Угу.
Мені, ви знаєте, пані Вероніка, мені, от, е, звичайно, дуже важливо, щоб е, Європа і світ це оцінили і визнали це. Завдяки кому?
В їхніх країнах мирно.
Чи не готуються зараз росіяни обрати нову тактику, йти на Придністров'я? І хотілося б почути від вас насправді прогноз стосовно регіонів, які знаходяться під найбільшою загрозою.
Ні, ворог не осилить таку тактику, навіть через ресурсність. Їм зараз дуже важко, правда, вони зараз не в виграшній, далеко не в виграшній позиції і, як то кажуть, по всіх фронтах. І це нам навіть підтверджує карта десятка жезлів. Десятка жезлів – це, знаєте, як тяжка ноша ось для ворога. Тому ні, я не бачу. Бачите, тут і втрата ресурсу по четвірці пентаклів, і неправильні, неправильні рішення, які привели до такої ситуації з їх сторони. Тож загрози я не бачу. А ось е, по загрозах обстрілів так. На жаль, зараз е, найбільшій небезпеці я бачу північну, е, центральну і західну Україну. Західну, дуже велика небезпека є для Західної України. Але бачимо, що і південні області е, залишаються в небезпеці. І я сьогодні дивилася і Донеччина, знаємо, що гарні новини, що відігнали ворога зі своїх територій на досить такі е, вагому відстань, так? Але ворог цього не, е, на жаль, не упустить. І я бачу удари по Краматорську, я бачу удари по Слов'янську уже найближчі дні. Тож варто там бути обережними.
Росіяни завдали нового удару по одному з навчальних полігонів Збройних сил України. Це так росіяни готуються до того, що Володимир Зеленський зустрінеться завтра із Трампом, чи що це за такі от атаки?
Ну, дивіться, це ми знаємо, що здають наші, де знаходяться от базування, да, полігони. На жаль, і я знаю, що ворог постійно намагається туди бити, навіть на тих територіях, де відносно спокійніше, як ми знаємо, як і цього разу. Я не скажу, що це було якось приурочено там до зустрічі з Трампом, просто е, здача, здали і вдарили.
Mm.
Скільки будуть здавати, стільки будуть бити. На жаль, найближчий тиждень я бачу ще такого подібного роду удар по навчальній базі наших зе ес у.
Якою буде наша реакція? Чи відреагують, от, особливо коли завтра Володимир Зеленський поїде в Штати на зустріч?
Ну, дивіться, я не бачу, що це буде якась така, знаєте, реакція як разова, удар на удар. Але комплекс спланованих дій проти рашистів точно буде. І він вже зараз обговорюється, уже зараз приймаються певні дії. І хочу сказати, що знову мені показує, до кінця місяця ми почуємо про новину, яка стане для нас приводом для святкування. Дуже хочеться вірити, тому що, так як я бачила, удар по Москві до кінця місяця, і хочеться вірити і надіятися, що події не повернуть в інше русло, а все ж таки ми побачимо цю прекрасну новину.
Ай, клас, ай, супер, ай, прям навіть з нетерпінням чекаємо. Е, багато вже на початку казала про те, що завтра планується зустріч. Ми про це знаємо, звичайно, Володимира Зеленського і е, Дональда Трампа. Давайте глянемо, як пройде е, і що ми отримаємо, з чим повернеться Володимир Зеленський після цієї зустрічі в Україну.
Слухайте, ну от сьогодні третій раз дивлюся це питання, і третій раз мені фактично падають одні і ті самі карти. Зустріч буде надзвичайно ефективною. Це не просто буде, знаєте, зустріч, там обмін якимись думками, там чи а, а, якимись своїми баченнями. Це буде зустріч, на якій будуть прийня... на якій буде прийнято конкретні рішення, які ем, змінять хід війни в, на нашу користь. Тобто це і рішення, це і ресурсність, це і певні дозволи. А, і для нас, дивіться, перекривається, закривається розклад картою зірка. Тобто ця зустріч принесе нам досягнення цілей, до яких ми прагнемо. А в нас, ми знаємо, пані Вероніко, одна ціль – перемога над ворогом. Ще раз кажу, всі, знаєте, дуже кажуть зараз там перемир'я, мирні договори. А я от бачу, ні, перемога. Тільки перемога. І я не бачу, от пан Буданов заявив, ну тут там такий підтекст є в цій заяві про роки війни, і нас так лякають цими роками війни.
Мгм.
Але, повірте мені, даремно він би таку заяву не робив. Він зробив її з певною метою. І ще раз повернуся до цієї заяви, в ній потрібно все ж таки шукати підтекст.
Мгм. Давайте про, по- поки що ще поговоримо про зустріч Зеленського Трампа. А що обговорюватимуть кулуарно, про що нам не повідомлять ЗМІ, що ми такого не почуємо? От е, хочеться подивитися це питання.
Ну, знову дивіться, паж мечів. Що я, що, що я хочу вам сказати? А, кулуарно буде обговорено знищення Росії. Знищення як держави, знищення як, ну, взагалі, от такої існуючої країни. Як ворога. Дивіться, навіть туз мечів закрився. Тобто не можна це говорити так на загал. Ну, тому що є ж якісь норми, є правила. Але тут я дивлюсь, от що в кулуарах. Мечі, мечі, мечі. Тобто перемога над ворогом, що потрібно, як це потрібно робити. Тобто нам, якби ми чули ці кулуарні розмови, нам би вони точно, пані Вероніка, дуже б сподобались.
Мгм. Чи обговорюватимуть план миру, щось на кшталт минулорічного, чи, можливо, він вже створений, і завтра ми почуємо про те, що його прям будуть активно втілювати в життя?
Так, план миру я не бачу, але я бачу план перемоги по таємному задуму, по місяцю, план партнерства, план ураження. Будуть, я вам кажу, що будуть по, церкву, по центру Москви, Москви бити, і будуть жертви, тому що впала знову другий раз уже четвірка мечів і трійка мечів, найгірші карти. Це коли ми дивимося в розкладі на Україну. А коли ми дивимося в розкладі на Москву, то це найкращі карти, <laughs> які можуть бути, адже це ураження по центру, адже це жертви, адже це паніка серед людей.
Блін, клас взагалі, ну супер. Чи не буде такого от щось на кшталт лютневої зустрічі Зеленського з Трампом в овальному кабінеті, коли зустріч пройшла, ну, прям дуже напружено, чи навпаки, от все ж таки все закінчиться дуже класно для нас, да, і ми прям з плюшками вийдемо?
Ні, я не бачу якогось негативу від цієї зустрічі. Навпаки, лише позитивні моменти. Дуже хороша зустріч. От побачите, от не так довго залишилось чекати. Завтра дійсно будемо спостерігати гарні новини. Але от після цієї зустрічі, те, що я бачу на суботу небезпеку, що ворог може вгатити по українських містах, оце мене тут зараз насторожує найбільше.
З якої причини Дональд Трамп так активно змінив все ж таки св-, от вектор своєї, да, підтримки, а, відношення до України, бо він нібито був такий, знаєте, як на, дві, на двох стільцях, а тут раптом такий, о, одразу я буду там Україні допомагати, війну там на Близькому Сході е, закінчив, і зараз буквально, да, декілька днів тому ми чули про те, як він заявляв про те, що взагалі в Україні завершу війну. З чого от такі різкі зміни?
Ну, дивіться, тут відношення не до України швидше, а тут е, е, якби побудова, якби відновлення своєї лідерської позиції в світі, своєї важливості в світі. Тобто він її втратив, тому що можна сказати, що він думав через домовленості, напевно, не врахував того, що з терористом неможливо домовлятися.
Мгм.
І отримав чи такого не ляпаса від Пуйла, розумієте? Тобто він а, казав, що я можу, я завершу війну, мене це вийде лише для підняття свого Ч С В. І, а зараз воно в нього після цих подій, які відбулися, не, не піднялося, а явно опустилося. І йому треба е, максимально утвердити свою лідерську позицію в світі, ось по Єрофанту, по зірці. І тому він вирішив будь-якими способами зараз все ж таки прикласти руку до того, щоб е, закінчити війну, показати, що він дійсно має такі повноваження, таку силу і такі можливості, тому що тут іде карта закінчення циклу, карта мир. І по Ієрофанту. І повірте мені, він це зробить. Карта смерті, тобто зміна, трансформація. Неочікувана. Знову ж таки, неочікувана по карті мага. Ви знаєте, пані Вероніко, дуже гарні карти я бачу. І він це зробить, але не з прихильності до України, а виключно із того, щоб максимально от свою позицію такого лідера, людини, яка може змінити все, відновити.
От дивіться, як він швидко закінчив війну на Близькому Сході, може тоді вдасться і в нас так само швидко, тим паче, що ви казали, що бачите перемогу на початку етеру. Може вдасться, особливо після завтрашньої зустрічі, в Трампа е, натиснути на Путіна і закінчити в двадцять п'ятому році війну.
Дивіться, Трамп вже зрозумів, що тиснути на Путіна це, ну, це нереально. У нього є дійсно важелі впливу, але він розуміє, що він має якось зробити якийсь крок для того, щоб зганьбити Путіна, розумієте, на весь світ своїми там діями, звичайно, нашими ручками. М-м- Дивіться, ця подія знову йде туз чаш, у нас другий раз уже падає, і Єрофант, вона вже запущена. Те, що і карта зірка, це знову, дивіться, одні ті самі карти, зміна, тобто ще ця просто зустріч більше як показова. Уже були домовленості, я бачу, раніше, просто їх треба закріпити якби офіційно на такій зустрічі. А процес по Ієрофанту вже запущений.
Угу. Давайте поговоримо про, е, наш, про ситуацію в м, нашій державі стосовно е, взагалі енергетики світла. Укренерго повідомили про обмеження світла через складну ситуацію в енергосистемі в Києві і низках областей. Зокрема, Київська, Харківська, Запорізька, Хмельницька, Житомирська і частина Черкаської.
е, області. Хотілося б від вас почути прогноз на найближчі дні, тиждень, да, наскільки взагалі це тимчасово, чи все ж таки нам готуватися до того, що графіки відключень будуть просто отак от на постійній основі е, вводитись, і це стане такою собі нормою життя. Ми, в принципі, до цього ж звикли, але тим не менш це найгостріше питання, яке зараз хвилює кожного українця.
Ну, дивіться, бачу, що дійсно пошкоджена енергетика. Справді бачимо це, відновлюємо по королю Пентаклів. Не бачу це на постійній основі, бачу вирішення проблем навіть раніше, ніж вони кажуть, як за тиждень. Ну і навіть зараз бачимо, от є графік, так, але не завжди його дотримуються там і виключають по графіку. Інколи стоїть, що в графіку світла нема, а ми сидимо з світлом. Тобто вони м, наче і екстрені, але я не бачу такої загрози. Тут інша є загроза, що ворог знову буде бити по енергетиці, буде бити по тих же ж самих точках, щоб максимально позбавити нас ресурсності і залишити без світла і без тепла. Але нехай не забувають, що ми за три роки дуже багато чого навчилися, і е, ми можемо дуже швидко відновлювати, відновлюватися. І е, для Путіна, бачите, тут шестірка чаш для рашистів, ну це дуже велика, вони в ілюзії знаходяться, що думають, що лишать нас без світла і без, без тепла, тому що такого не буде. І вже ця ілюзія з часом, отже, вона вже починає вже розвіюватися, і ворог уже розуміє, що га, не так то все і просто.
Ну, вони хай собі живуть тими ілюзіями, тішаться ними, це взагалі е, нас не має стосуватися, найменше про що хочеться думати. А от хочеться подумати і поговорити про те, що заявляв Володимир Зеленський, що, можливо, Україні доведеться імпортувати газ. Чи дійде до того, що е, ми, дійсно Україні м, от потрібно буде виходити на імпорт за рахунок того, що росіяни вгатять і продовжать гатити, гатити по газовій інфраструктурі?
Так, дійсно, ситуація от саме з газом я бачу проблеми, от другий раз дивлюся і другий раз бачу. Але, дивіться, не бачу, що будемо найближчим часом переходити на імпорт, будемо якось знаходити по тузу пентаклів вихід із ситуації. Але ворог ще буде бити, ну ще будуть вони гатити, до кінця місяця ще будуть гатити. Потім там ще раз скажу, що зміняться події, зміниться ситуація, тому що відбудеться щось таке, що зупинить ворога в його ударах по енергетиці та е, е, газу.
Газовій, угу, угу, газовій інфраструктурі.
Не можу не запитати стосовно опалювального сезону, наскільки він буде цьогоріч важким, чи не позбавлять взагалі росіяни нас тепла, чи не буде такого, що зима буде без опалення в Україні?
Такої перспективи я точно не бачу, тому що, дивіться, четвірка пентаклів, нересурсна карта перекривається королевою пентаклів, тобто будемо знаходити ресурс. А, так, трохи буде це тяжкувато зробити, тут йде по десятці жезлів, але ми впораємося, кажу вам однозначно. Я не бачу, що будемо сидіти без тепла, я не бачу, що будемо сидіти без світла.
Чудово.
Дуже зараз багато залякують цим, але ж дивіться, завжди, якщо ви навіть не вірите езотерикам чи таро, я завжди кажу, аналізуйте, аналізуйте ситуацію, що через такі, таку кількість велику ударів по енергетиці ми зі світлом. Коли ми не були до цього готові, згадайте, як ми сиділи по двадцять годин без світла, коли ми не були, це двадцять другий, там двадцять третій рік був, да? А зараз ми, от ворог б'є вже місяць, а ми відновлюємося. Тобто тут навіть можна через аналіз ситуації е- розуміти, що ці залякування, вони не мають під собою, ну, такої, знаєте, основи. Тому що, ну, я не бачу, я не бачу, щоб таке було. І по картах не бачу, і навіть якщо проаналізувати ситуацію. Ми би вже давно сиділи без світла, без води, без, без тепла, але бачимо, уже жовтень добігає кінця, ворог гатить, ворог лупить, а ми швиденько, як наче фенікси, відновлюємося.
Ну, інакше ми просто не можемо. Ми на такому досвіді, насправді, тим паче з урахуванням того, якщо брати взагалі всю історію України, скільки в нас того досвіду, скільки в нас в генетичної пам'яті, скільки війн ми пережили. А зі сторони Білорусі є російська загроза, будемо попереджати партнерів Володимир Зеленський, цитую його зараз. За його словами, Росія має план подальшої військової експлуатації території Білорусі. От саме зараз чомусь несуться такі новини, там, да, і то заяви Лукашенка стосовно того, що взагалі Україна там ледь не зникне і має зникнути. Зараз от пролунала з вуст президента,
А це коли він що, карто... картоплі переїв чи що?
не те слово, певно. От, лунають такі гучні слова з вуст президента України Володимира Зеленського. Наскільки, взагалі, чому от зараз так активізувалася Білорусь, там той самий Лукашенко, привертає до себе увагу, чи реально є от така загроза звідти?
Не бачу я загрози. Взагалі не бачу я загрози.
Mm-hmm.
<clears throat> А от е, щодо Лукашенка, е, хочу сказати, він хоче таким чином показати свою важливість. Згадайте, то він е, декілька там місяців, декілька тижнів тому казав навпаки на підтримку України, зараз він знову каже навпаки. Е, дивіться, я не бачу загрози нападу. Тобто там є у них ресурс, вони би теоретично могли би це зробити, але скажу вам чесно, вони не наважаться. Не наважаться. Ну, а Лукашенко хоче, щоб про нього пам'ятали просто. Забувають же ж.
Виповз зі своїх боліт. То тоді е, ось так поставлю запитання, чи не е, існує ризик повторення сценарію лютого двадцять другого року, атаки на Київ з півночі, і оце е, Київ за три дні візьмемо. Ну, мені подобається ваша реакція, насправді, хай так, хай так і буде.
Ні. Не Києва за три дні. Дивіться, вони, вони настільки вже по ієрофанту е, одинокі, такі не, неприйняті ніким. І е, ну, ці залякування, вони, ми без зброї були, вони не змогли це зробити. А зараз, коли у нас кожен, е, знаєте, ну, коли бабусі, пам'ятаєте, банкою з огірками скидали на ці, на дрони, не буде такого, йде обнулення по дурню, ворог прекрасно розуміє, що він програв цю війну.
Да.
І як залякувати, як ще бити по нас, він більше ні на, ні на що не згоден. А також не забувайте, що у них закінчується таки, вичерпується ресурс, і навіть через те, що ми б'ємо, невідомі дрони атакують, розумієте? І що позбавляє ворога ресурсу. Ну, не можна, звичайно, так казати, можливо, але це не люди. Я не думаю, що я скажу щось зараз зле. Але ви знаєте, ресурс же ж не тільки в пальному там, чи в техніці. Ну, люди теж ресурс, треба би їх теж позбавити цього ресурсу. Але там не люди. Їх не можна назвати людьми. Нікого.
Це точно. Міністр оборони Фінляндії Антті Хаяканен заявив, що Росія нарощує війська поблизу кордонів Є С і готується до другої фази військової агресії, навіть після закінчення війни в Україні, повідомляє Сі Ен Ен. Наскільки серйозною є ця загроза і то невже взимку готуватися Європі прямо до конкретної війни із Росією?
Намір у Росії дійсно був такий. Тут король мечів іде. Але знов іде втрата ресурсу. Ну, вони ж не думали, що вони хотіли за три дні, а ми вже стоїмо більше трьох з половиною років, вже буде чотири. І тут є, що вони працювали над цим планом. Але, ще раз кажу, саме завдяки Україні. Європа не буде у війні.
Ну, Україна взагалі виступає таким щитом для Європи, так би мовити. Будемо завершувати потрошки. Ще хотілося б від вас, пані Тетяночко, почути прогноз на е, ці вихідні, особливо от, да, з урахуванням того, що буде зустріч Володимира Зеленського з Трампом, чи не посиляться зараз масовані обстріли, які регіони під найбільшою загрозою атак з боку ворога, да? От е, по ваших відчуттях, що буде цими вихідними? Які об'єкти можуть бути під загрозою?
А, дивилася я, пані Вероніка, робила розклад великий на вихідні і на ці дні. І дійсно зараз, от вівторок, середу, ворог бив точково по різних містах. Знаємо, теж говорили про небезпеку і для Миколаєва, теж було там небезпечно.
Угу, угу.
Зараз я бачу, що ворог планує здійснити атаку в суботу. Мені вже другий тиждень не дає спокою. День субота. Найбільші не міста, які я бачила у небезпеці. Перш за все, столиця, Чернігів, Суми. Знову мені йшла Одеса, Миколаїв, але так не, не так, не, не так критично, як, наприклад, там Київ, Чернігів, Суми. Бачила небезпеку знову для міста Дніпро, Рівне, Вінниця, Старокостянтинів, Івано-Франківськ, як не дивно, Івано-Франківськ. Ось ці міста, які я бачила в найбільшій небезпеці на ці вихідні.
Ну, друзі, будь ласка, не нехтуємо сигналами повітряної тривоги, бережемо себе, завжди кажу, завжди нагадую, бережемо себе, своїх рідних, близьких і обов'язково підписуємося на канал Таємний Вісник і на усі канали та сторінки Тетяни Гай, нашої прекрасної відьмочки. Посилання вже в описі додані під нашим сьогоднішнім випуском. З вас вподобайка, з нас корисна і найактуальніша прогностична інформація, передбачувальна. Пані Тетяно, вам дуже дякую, до нових зустрічей.
Побачимось, бережіть себе.